Привіт, вітаю в кулуарах, моїх кулуарах Роми Марінського. Сьогодні ми будемо говорити про те, я буду розповідати точніше, чому я втомився проводити співбесіди. Коротко summary. 12 років автоматизації, розробці, в айтішці. Наймав багато кого, але це про це пізніше. І провів, найголовніше, більше ніж 1400 співбесід. Отже, я наймав автоматизаторів, тестувальників, трохи розробників, дизайнерів, менеджерів, бізнес-аналітиків і для когось, і для себе на свої внутрішні проекти, ініціативи, і по тому, що я радив своїм колегам. Допомагав з стартапами, де й свої стартапи робив. Тому можу про щось розказати про те, чому все ж таки умовно можна сказати, що система поламана. Проведення співбесід – це не просто про поговорити з людиною, а системна проблема, де страждають усі. Кандидат, інтерв'ювер, команда, рекрутер, менеджер – всі, абсолютно всі. Отже, до основного. Ніхто не знає, кого шукає. Приходять і кажуть, нам треба automation, нам треба дизайнер, нам треба та-та людина. Окей, а який стек, що вона буде робити, які задачі, яка зрілість проєкту, яка фаза розробки, які члени команди, які фреймворки і так далі. Тиша, нам просто потрібна ця людина. І ніхто не каже про те, а в чому, а яка саме людина потрібна нам буде. І ти стикаєшся з класичною ситуацією. Оформлюють позицію нетехнічні люди, менеджери, HR, рекрутери. Skill set у вакансії не відповідає реальним потребам проекту. Менеджер не має часу пояснити, яка людина потрібна, які задачі вона буде виконувати, а який план на онбордінг, офбордінг і так далі, цілі, KPI і так далі. Не може. Чому? А тому, що всі на 100% завантажені. І менеджер, і його команда. Тому що не може бути так, що в команди буде один вільний story point. Всі мають займатися feature delivery. Ніякого технічного бордингу. Технічна співбесіда. Бля, sorry, чувак, я забув, що треба буде проводити співбесіду. Давай от зараз, типу, відірвись, відклади, то потім зробимо все. І, ну, типу, потім і проведи співбесіду. Потім повернешся до задач. І не планується це в спринт ніяк. Співбесіду проводить тільки одна людина, яка вже затрахалася від того, здебільшого погрязла в бюрократії. І тут їй кажуть, що а тепер давай Проведи співбесіду. Наступна проблема, з якою я стикаюся, це те, що ну, от фактично рекрутинг по ключовим словам. Рекрутери не технічні люди. Всі, кожен з вас, інженер, менеджер, має розуміти. Рекрутери не можуть знати певних нюансів. Менеджер зобов'язаний зібрати вимоги, звісно, що і дати вимоги до рекрутера по тому, яка людина потрібна. Рекрутера задача по його визначенням – це зібрати вимоги в менеджера, в команди, яка людина потрібна, який онбордінг, як ми будемо онбордити, яка зарплатна виделка і інші всякі нюанси по тому, щоб зібрати і описати вакансію, і зрозуміти, і підібрати на скрінінгу, що людина ця буде відповідати мінімальним вимогам. Що відбувається на практиці? Перше, або рекрутер читає просто і шукає ці ключові слова, або на прескрінінгу перепитує ті ключові слова, і все. Він не знає, що людина скаже нормально, чи зрозуміле буде про те, що чи людина працювала з Spring Boot, або чи вона працювала з TestNG, або, ну, відповідно, вона працювала з PyTest, Playwright, Azure і Amazon. От просто ось такі от питання я зустрічаю, що рекрутери задають. І рекрутер же ж не може оцінити це. Це нормально. І потім такі, ну, блін, ну якщо в нас рекрутер таку задачу виконує, давайте ми автоматичний парсер наших резюмешок вкрутимо. І, відповідно, всі співбесіди проводяться так, що а тепер в нас парсер бере і проводить всі ці парсинг і каже, що ось 0,9 це значить, що ця людина більше підходить під задачу, чи ні. Потім що відбувається? До тебе на інтерв'ю приходять люди, які давно забули про цей інструмент, його не використовували, додали його просто для м'язів резюме. Згадайте свій перший досвід роботи про те, що ви додавали про Google, Excel і так далі. Ну і, відповідно, просто не відповідають рівню на позицію. Рекрутер в тому не винен. Задачу просто неправильно поставили. Він має зібрати вимоги, а вимоги не може зібрати, бо ніхто не може відповісти на питання. Бо чого? А всі завантажені, перевантажені на 800%. Наступна проблема, з якою стикаюся, це те, що кандидати не вміють про себе розповісти ні в резюме, ні на співбесіди. Які в них досягнення були, як вони робили щось, як вони досягли чогось, а чи вони говорили, домовлялися, чи покращили якісь процеси, вони не можуть про то розповісти, тому що вони прийшли, виконували здебільшого одну і ту саму задачу. Ну і, відповідно, не знають, як працюють ті. Чому це так стається, до речі? Тому що вони не знають, як працюють інші люди, які проблеми в колег.
Не розуміють, що написати просто 200 тестів – це не досягнення. А от скоротив час регресії на 8 годин щотижня, умовно, що ROI такий умовно, cost saving або time saving, не можуть це написати. Беруть і вказують просто dependency list. Не можуть пояснити, чому саме обрали цей підхід. Або можуть пояснити. І проблема потім з'являється такова, що вони це пояснюють як «а мені менеджер сказав», або тімлід такий був, потім він звільнився і так і все лишилося, я нічого не міняв. Бо бояться змінити хоч маленьку бібліотечку. Бояться сказати слово, хоч одне слово своїм розробникам, менеджерам, що щось треба міняти. І це я чую постійно, регулярно, і в чаті QA Club Lviv, і на своїй мануфактурі, і в інших закритих і відкритих чатіках, що люди не знають, як то розказати, що вони стикаються з тим, що а їх не чують. І це проблема системи, а не людей. І людей теж, по супутствію, так сказати. Всі ми від того страждаємо. Наступне – це фідбек нікому не потрібен. Що я маю на увазі? Я фідбек особисто надаю миттєво, в кінці співбесіди, бо я заповнюю, я здебільшого задаю одні й ті самі питання, поведінкові або технічні, і можу сказати, що людина знає то, чи вміє, може розібратися, як пояснити, як впровадити щось і так далі. І виходить так, що я даю цей фідбек, описую його в менеджеру, команді і так далі, а його не використовують. Наступний етап співбесіді доволі часто проводиться у відірваності від мого фідбеку. Та, інколи це добре. Але це з одного боку, щоб уникнути певного упередженості. З іншої, менеджер або клієнт відкидає кандидата з абсурдних причин. Бо перший пункт, повертаємось до нього, до першого блоку, що а не знають просто, яка їм людина потрібна, на які задачі, як вони будуть заонборджувати її, які KPI виставимо, щоб оцінити, що людина все ж таки підходить. Бо і вони потім в кінці, що менеджер, який некомпетентний, що рекрутер, або HR, або клієнт каже, що ну, у нього недостатньо кількості років в роботі з певною лібою, фреймворком і так далі. А от в нього, він до цього був automation ом, а зараз розробник, нам це не треба. А от в нього він був automation ом, став тестувальником. Ні, нам це не підходить. А от він був дизайнером, став фронтенчиком. Ні, нам це не підходить.
Або він був фронтенчиком, став дизайнером. І тут замикається коло, бо самі на самому початку не знали, яка людина. Але навіть не те, що не знали, а саме не мали часу посидіти, подумати, поговорити з командою, куди ця людина буде йти, долучатися, щоб зібрати вимоги, а в чому цій команді потрібна буде допомога. Окрема категорія, звісно, що це моя категорія, типу, моє бачення. Але з іншої сторони, я стикаюся з тим, що ще дуже мало інтерв'юверів вміють проводити співбесіди, дрочать на ті всі JVM, хешмапи, а не на конкретні задачі, які треба буде виконувати. Як написати свою хешмапу? Хоча треба просто UI API тести робити. Питають щось дуже відірване, або дуже глибоке, або дуже відірване від того, що потрібно буде людині робити в конкретній команді. Не питають поведінкові питання, не формують технічне питання через поведінкове питання. Звісно, якщо ви джуна співбесідуєте, це заскладно йому буде, але все ж таки, ну, middle senior має відповідати на такі питання. І отака от ситуація стається, що це неодноразово чую, що в кулуарах, що на мануфактурі, що в спільнотах є інтерв'юери, які не вміють співбесідувати. Але чого вони можуть не вміти співбесідувати? Тому що перше і головна причина – вони не розвиваються як інтерв'юери. Вони не досліджують, як потрібно їх проводити. В них не було часу на то, тому що повне завантаження, 100% в них завантаження на delivery, ще й овертаймлять. Просто так. Або за 1,5 ікс якийсь там мнімий. І не мають часу на розвиток. Його взагалі беруть і відривають від роботи посеред спринта і кажуть: бля, ми тут забули сказати тобі, що ми наймаємо чувака. А, ні, на ретро ми ж говорили, що наймемо. Да, точно, я ж казав про то. Коротше, відклади задачі, а давайте зараз, от саме зараз, зараз треба на співбесіду, на годинку-півтори. І він такий: бля, в мене тут build падає, пайплайни, о, чорт, співбесіду, кого, що, ага, бекенд, тестувальник, ага, йой, і приходиш і говориш, зашарашений, починають питати тебе про те, як працює хешмапа, як працює створити свій хеш-код, як працює кортежі і проміси, а не питають поведінкові речі, чи вона підійде під цю роботу, який досвід був, а як вона поводила себе в таких ситуаціях, а що б вона робила, якщо б були проблеми з тим, то чи які пропозиції вона могла би зробити. І кандидат відповідає, відповідно, що незадовільні відповіді на те, що а як працює хешмапа, як JVM, а як garbage collector, або ще щось таке, от і оце от все. І все тлен, от буквально все тлен.
Працює погано, від якої страждають всі, закінчуючи командою, починаючи кандидатом, рекрутером, всі роблять прутню доволі часто. Бо не включаються нормально, бо в них нема часу включатись, подумати про щось інше. І інтерв'юером бути непросто, ще й в такій поганій системі. Я то вже якось там приловчився. Але на співбесіді так само я не маю права бути грубим, я не маю права бути завеселим. Я маю надавати конструктивний фідбек, от інтерв'юер. Я маю переживати за людину, тому що це завжди стрес для неї на співбесіді, проходити її. Мені треба її розважати, щоб вона почувала себе легко, відповідала на питання так, якби я хотів би, або хоч якось би відповідала, щоб я зрозумів, що, ну, в принципі, от це, що ти кажеш, ну, в принципі, я розумію, до чого ти ведеш. Дивно трошки визначене, але розумію, про що ти. От умовно, так само, як сказати, що REST – це протокол. Звісно, що це не протокол. Але в якомусь сенсі, якщо задуматись про те, що таке слово протокол, це перелік визначень правил і так далі, то з якоїсь сторони, да. Ну, ми потім договорилися до того. От, і ти маєш ставати в позиції проактивності між всіма, між тим, що ніхто нічого не розуміє, яка людина потрібна, і провести співбесіду так, щоб людина відповідала на її рівень і на потенційний її дохід, і так, щоб людина себе поводила комфортно. А ще найгірше це коли ти мусиш вже не довіряти великій кількості кандидатів, ну, за виключенням, насправді, українців, поки що. Але за кордоном це дуже популярна штука, що використовують банально або чатик будь-який, типу ChatGPT, LLM-ку, або прям cheating tool и для того, щоб відповідати на питання. Ти маєш задумуватись про те, а він дійсно знає це, а він дійсно вміє це, і ти маєш ще докопуватися ще глибше і розуміти, людина читить чи ні. Коротше, це боляче. Трохи втомився від того. Від того, що система погана зі сторони найму і зі сторони кандидата. Отже, на фіналочку. Я не кажу, що, в принципі, співбесіди – це зло. Я кажу, що система зламана. Коли ніхто не знає, кого шукає, коли фільтрують по ключовим словам, що автоматичною системою, що рекрутери, коли кандидати не вміють про себе розповісти ні в резюме, ні на співбесіді, коли фідбек ігнорують, коли навіть забув ще сказати, інколи мені потраплялись кандидати, яким я надавав фідбек, що їм потрібно підівчити. А потім вони ще раз до мене приходили за рік, за два, а вони нічого не зробили, ніякі висновки. Коли питають хешмапи замість реальних навичок. Кожна сторона в цій системі, кожна ланка в цій системі робить свої помилки.
І в сумі виходить, що всі страждають. Кандидат не отримує роботу, команда не отримує гідного кандидата. Не отримує гідного кандидата, закриває позицію місяцями, витрачаючи на рекрутера, на системи автоматичного парсингу, на площадки, час менеджера, коли він приходить на співбесіди, на час технаря. І виходить так, що одна позиція може коштувати 20 тисяч баксів, щоб найняти людину. Мітла! А може бути 5 тисяч баксів, а може бути 1000 доларів, а може бути 100 тисяч баксів, щоб найняти якусь людину. Тому, якщо ви наймаєте, сядьте з командою, видірніть їх з тупих мітингів, кажіть, що я все розумію, але якщо ти не хочеш просрати бюджет на найм і потім просрати час людей на те, як їм потрібно адаптуватись під цю людину, і vice versa, давай сядемо, випишемо, які задачі, які цілі на певний час, щоб зрозуміти, чи людина підходить вам. І випишіть це коректно. Посидіть з чатом, попросіть, щоб він зробив нетривіальне опис вакансії, яке буде відповідати, яке зацікавить людей і буде описувати, що дійсно потрібно на цю позицію. Якщо ти кандидат, вчіться розповідати про себе. Ходіть, спілкуйтесь в спільнотах, закритих чатиках, відкритих чатиках, ходіть на івенти, слухайте онлайн-стріми, як люди спілкуються. Пробуйте говорити, домовлятися з командою, що давайте покращувати процеси разом, а не просто в одні ворота. Покращуйте testability, вносьте це всі ваші досягнення, що ви змогли щось зекономити, ви домоглися покращення testability, ви домоглися стабільності системи, ви домоглися того, що тепер система працює значно швидше. Ось такі речі треба описувати, а не те, що у вас в dependency лісті є, і все. І резюме на 5 сторінок. Якщо ви інтерв'ювер або інтерв'юї, пишіть в коментарях, з якими ви ситуаціями стикалися під час проведення співбесід, коли вас найняли, як воно відрізнялося від реальності, від резюме і так далі. Все біль і тлен. Чого вам завжди не вистачає, це егоїзму. Будьте егоїстами, овертаймте для себе, а не для проєкту. Вчіться під час роботи або постійно, або лише під час роботи, або постійно. Інакше у вас буде така ситуація, що ви будете по півроку, рік шукати позицію, або вам буде не подобатись ваша робота, ви будете вигоряти і все в замкненому колі, всі будуть нещасливі і так далі. До зустрічі в кулуарах.